Доброго ранку, дітки! Розкажіть мені, малята, чи любите ви по вулиці гуляти, за пішоходами та машинами спостерігати? Тож часу, мої друзі, не гайте, на вулицю міста скоріш вирушайте. Діти, скажіть, яка вулиця, широка чи вузька? Так, широка. Що є на вулиці? На вулиці є будинки, дорога, тротуар, автомобілі, дерева і багато людей. Зараз я вам загадаю загадки, а ви спробуйте їх відгадати і знайдіть транспорт, який рухається по нашій вулиці. Хто у всякий день і час під землею возить нас, дуже-дуже швидко мчиться і негоди не боїться, зливи, ожеледі, грому, добре в поїзді такому. Що це, діти? Так, це метро. Метро знаходиться над землею і під землею? Так, метро знаходиться під землею. Слухайте наступну загадку. Що за транспорт, знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. Що це? Так, дітки, це автобус. А що це за транспорт? Слухайте загадку. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на трамвай. Слухаємо ще одну загадку. В нього є коліс дві пари, круг кермо і очі фари. Хутко мчиться без зусиль по шосе автомобіль. Дітки, а на вулиці нас зустрічає головний регулювальник дорожнього руху.
Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати.
Діти, хто це нас зустрічає? Це світлофор.
Він сказав, що на вулиці поруч сталося лихо. Поламався його друг світлофор. Він звертається до нас за допомогою. Нам треба швидше полагодити світлофор і повернути йому його вогники. Але кожний вогник повернеться до світлофора тоді, коли ми правильно виконаємо завдання. Дітки, ви згодні допомогти? Тож не будемо гаяти час. Виконуйте перше завдання. Ой, дітки, подивіться, машини поламалися. Їх потрібно відремонтувати і підібрати до кожної машини колеса. На яку геометричну фігуру схоже колесо? Так, на круг. А якщо у машин були квадратні колеса, вони б їхали швидко чи повільніше? Так, дітки, вони зовсім не змогли би їхати, бо катитися може тільки круг. Тож для ремонту машини вибираємо круглі колеса. А колеса повинні бути однакові за розміром чи різні? Так, колеса повинні бути однакові за розміром, тому що наші автомобілі різні тільки за кольором. Якщо ми правильно виконали перше завдання, на нашому світлофорі з'явиться перший вогник. Якого він повинен бути кольору? Так, червоного. Молодці, діти! Ви правильно виконали завдання. Переходимо до другого завдання. Діти, перед вами дорога, по якій рухаються машини. Давайте спробуємо проїхатись зліва направо. А тепер справа наліво. А зараз наші машини поїдуть в різних напрямках. Молодці, діти, ви і це завдання виконали. І зараз повинен загорітися другий вогник світлофора. Якого він кольору? Так, жовтого. Щоб швидше полагодити наш світлофор, виконуємо останнє завдання. Третє.
Перед вами дорожні знаки. Що означає знак, який стоїть зверху? Так, цей знак обозначає, що це пішохідний перехід. Що означає знак, який стоїть знизу? Цей знак нам вказують обережно діти. З'явився ще один знак. Яких знаків більше? Синіх чи червоних? Так, більше синіх. Як це перевірити? Вірно, треба накласти один знак на другий. Який знак залишився зайвий? Так, синій. Значить, синіх знаків більше. Що треба зробити, щоб знаків стало порівну? Можна забрати один зайвий синій знак або додати один червоний. Ми виконали всі завдання і зараз подивимось на наш світлофор. Подивіться, на ньому вже світиться останній третій зелений вогник. Молодці, дітки! Ви зробили дуже важливу і добру справу. Світлофорчик дякує вам за допомогу. До нової зустрічі, малята!